Субсидії є, а черг немає. Оформлювачів допомоги на оплату комунальних послуг в управлінні соціальної політики у Тернополі наразі одиниці. Все тому, кажуть фахівці, що жодних змін щодо отримання субсидій останнім часом не вводили. І цьогоріч сам перерахунок проводять автоматично.
Ті домогосподарства, які з певних причин не отримували субсидій, в кого відбулися зміни в складі домогосподарства, в складі зареєстрованих осіб, набули право власності, певні обставини, в яких виникли, що не надавали право на призначення субсидій, і відповідно ці зміни вплинули на призначення субсидій, можуть подати звернення зараз нове.
Опалювальний період почнеться у жовтні і триватиме до квітня 2023 року. Хто отримував субсидії минулої зими, мають отримувати допомогу і цього разу, навіть якщо не отримували її влітку, додає Оксана Дендевич. Хто ж отримав право оформити субсидію, можуть подати документи також у жовтні і листопаді, щоб нарахування призначили із початку опалювального періоду.
Можуть подати в нас в управлінні заяву і декларацію щодо призначення субсидій, можуть надіслати поштою, а також можуть подати через портал Дія.
Оформити субсидію можуть і вимушено переміщені особи. Вони так само подають заяву і декларацію, де вказують фактичне місце проживання, наголошує фахівчиня. Додамо, протягом минулої зими допомогу на оплату комунальних послуг у Тернополі отримувало 18,5 тисяч домогосподарств.